Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав Пізнайко. Він пропонує пограти в гру "Сад чи город". Давайте пригадаємо, що росте в саду. Яблука, сливи, груші. Це фрукти. А на городі морква, капуста, цибуля – це овочі. Правила гри. Потрібно уважно розглянути картинки. Там, де сад, поряд ставимо червону цеглинку, а де город – зелену. Ну що, почали? Матуся з хлопчиком збирають помідори. Яку потрібно поставити цеглинку? Так, вірно, зелену. Бо це город. А тато з сином зривають і складають яблука. Яка тут буде цеглинка? Молодці! Поставимо червону цеглинку. Це сад. Матуся з донечкою збирають малину. Біля цієї картинки яку поставимо цеглинку? Так, червону, бо це сад. А біля діток з огірками зелену. Яку цеглинку поставимо, де тато з дітками? Так, червону. Вони працюють у саду. А на другій картинці? Розумнички, зелену, це город. Дітки садять та поливають. Якого тут кольору буде цеглинка? Так, зеленого. На іншій картинці що зображено? Молодці, це сад. Тому ставимо червону цеглинку. Хлопчики збирають врожай. Яку поставимо цеглинку? Так, червону. Це сад. А тут яка буде цеглинка? Вірно, зелена, бо це город. Пізнайці дуже сподобалось, як ви гарно грали в гру. Молодці, малята! До нових зустрічей!